115 родин разом із дітьми за останні півтора роки евакуювали правоохоронці з громад Запорізького регіону, що перебувають під щільним ворожим вогнем. Про це під час брифінгу розповів начальник Головного управління Нацполіції в області Артем Кисько. Наразі у 8 прифронтових громадах регіону ще залишається близько 1000 сімей. Наглядають за ними та постійно намагаються вмовити виїхати до більш безпечного місця евакуаційні групи, до яких входять правоохоронці і представники місцевої влади. Власне, ці додаткові обов'язки лягли на плечі правоохоронців з початком Великої війни. У 29 громадах регіону ще до повномасштабного вторгнення почав діяти проєкт «Поліцейський офіцер громади». Правоохоронці, які живуть і працюють в селищі, також допомагають місцевим у разі прильотів та проводять профілактичні бесіди з населенням щодо евакуації.
Напередодні вторгнення Запорізька область, вона дійсно, голови громад, вони відкликнулись, і ми були один з регіонів, де цей проект був найбільш поширений на громади. І Мелітопольська, і Бердянська, і Запорізький район. Ну, на зараз ми все ж таки його продовжили. Є громади, які підтримують і готові. Зараз в нас вже два поліцейських навчаються, проходять відповідні курси. Ми очікуємо їх прибуття і що також в невдовзі відкриємо нові поліцейські станції.
Що стосується злочинів, не пов'язаних із воєнними діями, то на території Запоріжжя їхня кількість зменшилась. Зокрема, майнового криміналу та квартирних крадіжок в порівнянні з минулим роком стало втричі менше. А от випадки шахрайства почастішали. Зокрема, правопорушники вдаються до обману по телефону за допомогою СМС чи фішингу. Зросло і розкриття таких справ утричі. Це стосується і вуличного криміналу, тому що в Запоріжжі перебуває найбільша кількість нарядів, ніж в будь-якому місті України. Що стосується контролю на блокпостах, то завдяки їх функціонуванню за останній рік запорізькі поліцейські виявили чимало заборонених речовин.
Щодня у нас десь 110 поліцейських заступає і, наприклад, з початку року 588 осіб в розшуку ми затримали, це тільки на блокпостах, 3,5 кілограма наркотичних засобів, 11 одиниць вогнепальної зброї було вилучено, 12 вибухових пристроїв, 742 літри спирту, ну і там тютюна 15 тонн.